Панове, сьогодні підкажу, як ставити швидко дату і час в клітинку Ексель. Дата, наприклад, час. Потрібно так, не писати дата там сьогодні нуль шосте, нуль третє, дві тисячі двадцять четвертий, а просто нажати Контрол і кнопку Ж. Є. Так само з часом. Не писати одинадцять, там тридцять, а Контрол-Shift, кнопка Ж. Є. Так само в Ексель, звичайно, це в Google документі. Так само, тільки трошки не так. Просто зажимаємо Контрол плюс Shift, крапка з комою буде дата, Контрол плюс Shift, двокрапка буде час. Бувайте здорові. Ще раз.